Ой, Тамілочка, я не знаю, що воно робиться в цім світі. Вже таке врем'я настало, що страшно жить, їй Богу. А то вже недавно тобі розказувала за Лідиного Сашка. О, а це збалакала з Вєркою, так та тоже попожалілась. Каже, невістка таке виробля. А ось же слухай, Таміла, вона свою зарплату получа. О, невістка, і тратить її тільки на себе. Поняла? А вже Вєрка каже, гардероби лопаються от того тряп'я, а вона поминутно когточки купує, плаття складірує. О, а те, що він заробля, то считається обще. <laughs> Понімаєш, Таміла, яке грамотне? І за квартиру платить він, і годує її. І як щось в хату надо купити, то все тільки за його гроші. Де це таке видано і хто це його придумав, отакі правила? О, так це ще в них дітей нема. А як діти підуть, Таміла, та тоді що? То це ще вона з нього й на дітей тягтиме. Да, оце щас таке робиться з цими невестами. Ой, та я вже за свого Грицька стала бояться. Ну, ти що в самім ділі? Я не знаю, що його робить і як його отпускать, як прийде врем'я. Ну, мабуть, прийдеться держать коло себе хоч год до сорока, щоб хоч трохи окреп хлопець. Бо як попадеться отака пройдоха, то всьо, хана. Е, Считай, пропала дитина.